Кажуть, здобувати освіту варто у тому навчальному закладі, де вивчення тої чи іншої професії практикують багато років. Викладати хімію у Національному університеті «Львівська політехніка» почали з самого початку його заснування – тисяча вісімсот сорок четвертого року. А у дві тисячі першому на базі хіміко-технологічного факультету та факультету технології органічних речовин створили Інститут хімії та хімічних технологій. Нині навчальний заклад об'єднує дванадцять кафедр, які готують фахівців за такими напрямками: біотехнологія, хімічна технологія, хімічна інженерія, харчові технології та інженерія, фармація.
Найбільш популярними є сучасні напрямки, то біотехнологія, фармація. Ну і разом з тим розвиваються і напрямки, які раніше було, це хімічна технологія, хімічна інженерія.
Після закінчення інституту випускники можуть працювати у багатьох галузях економіки – харчовій, медичній, нафтопереробній, поліграфічній тощо. А за прогнозами фахівців, пов'язаний з євроінтеграцією України розвиток виробництва невдовзі зробить професію хіміка у нашій державі особливо актуальною. Навчальний процес в Інституті хімії та хімічних технологій – це не лише лекції, а й велика кількість практичних занять, які проводять у спеціально обладнаних лабораторіях. Тут є все необхідне, аби студенти могли отримати ґрунтовні знання для майбутньої роботи.
Студенти можуть самі проводити досліди, це для них цікаво, це підтримує їх якусь таку якусь цікавість до предмету і допомагає вивчати його.
Лабораторію кафедри аналітичної хімії оновили кілька років тому, відремонтували приміщення та поповнили сучасним обладнанням. Тут навчають студентів робити аналіз об'єктів довкілля та різного виду виробництва. Кажуть, нині фахівців з такими знаннями на Львівщині бракує.
Наші співробітники найбільші затребувані, найбільше затребувані в екологічних лабораторіях. Значить, очистка води, контроль якості об'єктів повітря. Зараз відкривається багато лабораторій харчової промисловості, різного підпорядкування. Всюди затребувані наші спеціалісти.
Роман Микитюк закінчив навчання в Інституті хімії у дві тисячі четвертому. Каже, знайти роботу було неважко. Хлопець пішов працювати на підприємство, в якому проходив практику у студентські роки.
Перебуваючи на практиці на підприємстві «Полімер Електрон», мені сподобалась робота, перспективне е, виробництво. І мене запросили, запропонували мені працювати по спеціальності.
Ще один працівник цього підприємства Володимир Мурава теж випускник Інституту хімії та хімічних технологій. Після закінчення навчального закладу чоловік отримав направлення на виробниче підприємство і саме тут досяг кар'єрного успіху. Нині він є директором заводу «Полімер Електрон». Зв'язки з рідним інститутом не розриває і досі.
Сьогодні ми працюємо тісно з політехнічним інститутом. Студенти і сьогодні проходять у нас практику.
Багато студентів залишилося у нас сьогодні працювати і успішно працюють молоді хлопці у нас на заводі, які є вихідцями цього інституту.
Нині Інститут хімії та хімічних технологій є піонером у структурі Львівської політехніки. Цього року тут запровадили спрощену систему отримання ступеня бакалавра для молодших спеціалістів. Випускники технікумів та коледжів можуть отримати диплом бакалавра після трьох, а не чотирьох років навчання, як є у більшості навчальних закладів. Активно в інституті розвивають співпрацю за кордоном.
Наші багато випускників вже працює за кордоном в різних університетах, і вони по їх рекомендації також їдуть туди і навчаються на бюджетній основі. І мало є в нас ще таких, правда, студентів, які можуть самі собі оплатити навчання, тому більшість виграють оцю державну форму навчання.
В Інституті хімії та хімічних технологій кажуть, студенти повинні лише вчитися, усе інше забезпечує навчальний заклад.
Інститут екології, природоохоронної діяльності та туризму з'явився в структурі Львівської політехніки два роки тому. Тут готують фахівців за двома напрямками – екологія і туризм. Обидві спеціальності в Україні досить молоді, втім нині на піку затребуваності.
Екологи можуть працювати практично в усіх підприємствах і установах. Вони можуть працювати на митницях, вони можуть працювати в природозаповідних територіях, вони можуть працювати в будинках відпочинку, в санаторіях, вони можуть працювати в установах державних,
Сфера реалізації фахівців туристичної галузі не менш широка.
можуть мати своє бюро, можуть керувати готельними комплексами, можуть організовувати поїздки, можуть організувати прийом громадян інших країн. А оскільки Львів – це є туристичне місце, то ринок праці дуже великий.
Студенти опановують спеціальність на кафедрах туризму, прикладної екології та збалансованого природокористування, загальної екології та екоінформаційних систем, екологічної безпеки та аудиту, екологічної політики і менеджменту природоохоронної діяльності. Остання поки що готує лише магістрів, втім наступного року тут ведуть нову ліцензовану спеціальність підготовки бакалаврів.
Ліцензійний обсяг двадцять п'ять осіб на кафедру, і вони будуть студентами у нас до четвертого курсу, а далі будуть мати можливість продовжити навчання в магістратурі.
Професійним навичкам студентів в інституті особлива увага. Вони практикуються на базі підрозділів університету. Наступного року кращі студенти матимуть змогу стажуватись за кордоном.
Кафедра туризму вже має деякі напрацювання з аналогічним вузом в Туреччині. Хочемо заключити договір з польським вузом, який готовий також туристів.
Вже кілька років поспіль майбутні екологи, а також аспіранти за практичним досвідом їздять у Королівський інститут в Швеції. Найактивніші студенти впродовж навчання у Львівській політехніці мають змогу опановувати фах у кращих європейських вишах. Соломія Войцеховська ще з першого курсу учасниця багатьох професійних конкурсів.
Минулого року я стала стипендіатом уряду України і мала змогу навчатись один семестр в Німеччині в технологічному університеті міста Карлсруе. Я пишу наукові статті, беру участь у конференціях і тому мала змогу взяти ще в одному конкурсі участь. І так я також стала, нещодавно дізналась, стипендіатом президента України.
Оксана Ковальчук, доцент кафедри прикладної екології, працює у департаменті економічного розвитку Львівської облдержадміністрації. Каже, з розвитком енергоощадних технологій попит на її вихованців зростає.
В політехніці реалізовується проект, який передбачає застосування західних технологій, ну, зокрема в системі опалення. Це є енерге... альтернативна енергетика, застосовується і так далі. Для того, щоб обслуговувати ці установки, потрібні фахівці найвищого рівня, і в тому числі фахівці-екологи.
Деякі випускники найстаршої кафедри прикладної екології та збалансованого природокористування навіть працюють у закордонних університетах.
В Швейцарії теж федеральний ем, університет, також в штаті Іллінойс наша випускниця зараз працює, і ми з ними підтримуємо тісні такі от контакти, потім використовуємо вже їхні тепер надбання в процесі нашому навчальному.
Студенти молодого інституту безпосередньо впливають на його розвиток, на вдосконалення навчального процесу. Нові пропозиції оголошують на спеціальних дебатах.
Минулого року <clears throat> студенти висловили зауваження, що хочуть більше вивчати іноземні мови.
Крім навчання, майбутні екологи та туристи встигають брати участь у соціальних заходах університету, толоках, екоакціях і творчих конкурсах.
Останній захід, в якому наші студенти взяли участь, це був п'ятнадцятий молодіжний фестиваль туристичної пісні, який називався «Бабине літо». Наші студенти посіли третє місце.
Нині екологів називають борцями за чисте середовище. Крім фахових знань, цим фахівцям притаманна креативність і дипломатичність. А от представників туристичної галузі вважають невиправними романтиками. Об'єднує їх одне – вони знають справжню цінність кожного куточка землі. Великі гроші – небезпека. Як від неї уберегтись, студенти Національного університету «Львівська політехніка» дізналися під час зустрічі із випускником політехніки Михайлом Колісником. Відомий викладач українських та закордонних бізнес-шкіл, доктор економічних наук, старший консультант Київської школи економіки провів лекцію у Львівській політехніці на тему «Психологічні пастки грошей. Поведінкова економіка». Під час так званої п'ятої пари студенти спробували самостійно розв'язати логічні завдання.
Шматочок Індії у Львові. Відома індійська правозахисниця, політолог, економіст та журналіст Мрідула Гош нещодавно завітала до Львівської політехніки. У стінах Національного університету східна гостя презентувала свою батьківщину і розповіла про проблеми, від яких нині найбільше потерпають громадяни Індії. Мрідула Гош тривалий час живе і працює в Україні, є автором перекладів багатьох творів українських письменників та ініціатором численних мистецьких проєктів. До Львова жінка приїхала на запрошення Міжнародного інституту освіти, культури та зв'язків з діаспорою Національного університету Львівська політехніка. Інтелектуальний науково-навчальний центр професійно-кар'єрної орієнтації Національного університету Львівська політехніка продовжує мандрувати Західною Україною. Під час таких зустрічей викладачі різних інститутів університету зосереджують увагу молоді на важливості правильного вибору майбутнього фаху та його духовного підґрунтя. Наука без духовності, як і духовність без науки, не є цілісними, вважають науковці Львівської політехніки. Найпопулярнішими темами обговорення під час таких зустрічей є інтелект молодої особистості, товар на ринку та суспільство без культу науки і духовності, храм без святині. Нещодавно політехівці побували у Сколе та Нововолинську і вже планують відвідати Калуш, Івано-Франківськ, Тисменицю та Луцьк. Освітній проект мовознавця Ірини Фаріон «Від книги до мети» за два роки став настільки популярним серед львів'ян, що чергову зустріч із директором Інституту української мови Академії наук України професором Павлом Гриценком провели у найбільшій актовій залі університету. Захід приурочили до Дня української мови та писемності. Гість – відомий дослідник діалектної української мови, один з авторів багатотомника «Загальнослов'янський лінгвістичний атлас». Павло Гриценко каже, Україна просякнута різними діалектами, втім, найбільше їх у Карпатах і на Поліссі.
На півночі Італії, у Альпах, є невеличка анклава слов'ян, і там є деякі елементи спільні із нашими карпатськими говорами.
За діалектами можна вивчати історію держави, каже науковець. В сучасному мовленні вони не менш доречні.
Це суперпозитивне. Це не е, призводить до змертвіння літературної мови. Але в усьому має бути міра, в усьому має бути смак і має бути відчуття того, наскільки це доцільно.
Мовленнєвий запас мовознавець називає різновидом творчості і самореалізації народу. Наголошує на цьому і автор проекту.
Українці будуть реалізовані рівно настільки, наскільки вони цього хочуть і наскільки вони вміють. Геніальний Шевченко сказав: Коли багато захотів, то багато зробив. Українцям треба повертати свою пасіонарну енергію, якою вони вистрілювали у найнесподіваніші моменти нашої історії. Мені здається, що ми підступили до того моменту історії, коли треба викинути на поверхню усю свою внутрішню насиченість.
Ірина Фаріон привезла із собою серію плакатів про мову, які створили студенти Інституту архітектури Львівської політехніки. Нині ці роботи стали підручними матеріалами більшості навчальних закладів. Наступними гостями проекту «Від книги до мети» стануть Богдан Стельмах та Андрій Середа з гурту «Кому вниз».
В лютому це вже точно ми домовлені, на Міжнародний день рідної мови буде неповторний Антон Мухарський зі своїм проєктом «Лагідна українізація». Жорсткої ми тут презентувати не будемо. Будемо презентувати його жлобологію, яку він презентував на форумі.
А от березень буде повністю шевченківським, обіцяють організатори. Телефонні дзвінки, справи, документи. Завідувачу кафедри фізичного виховання у Національному університеті Львівська політехніка доводиться встигати усе. Нині у цьому вищому навчальному закладі розвивають тридцять чотири види спорту. Все вимагає самовіддачі.
Стараюсь я завжди на пів восьмого тут у нас в вісім нуль нуль заняття починається, треба, в принципі, контролювати і допомагати викладачам в цьому відношенні. Я цілий день тут до дев'ятої-десятої вечора вдається.
Попри насичений графік роботи, Віктор Корягін не оминає нагоди потрапити на спортивний майданчик. Каже, фраза «спорт – це життя» саме про нього. Щотижня разом з однодумцями він грає у волейбол.
Ми три рази на тиждень, це вівторок, суботу і неділю. От. Ну, крім того, я ще часто ввечері плаваю. От. У нас є свій басейн, так що я після роботи, коли лишаюсь, я йду в басейн, ще поплаваю.
А це результат фізичної праці. У кабінеті завідувача кафедри фізичного виховання уся стіна в нагородах. І це лише за кілька останніх років. Усі попередні, зізнається, зберігає удома. Ось одна із найновіших – за перше місце на змаганнях у Турині. У віковій групі сімдесят плюс збірна команда України стала чемпіоном світу.
А це приємно все-таки, що е, можна ще в такому віці підтримувати таку форму. Е, так що ми молоді даємо фору тут ще.
Віктор Корягін каже, нині держава зобов'язана повернутись обличчям до розвитку фізичного виховання дітей, адже йдеться про здоров'я нації.
Тут до нас багато студентів приходить, вони не вміють плавати. Розумієте, ну не вміють плавати – це біда. Ну і фізичний розвиток їх, знаєте, бажає нам багато кращого. Багато дітей хворих приходять.
У свої сімдесят з лишком він впевнено володіє комп'ютером, користується інтернетом, видає книги і будує плани на майбутнє. Незабаром у Німеччині має вийти монографія, розроблена під керівництвом Віктора Корягіна. Завдяки цьому міжнародна наукова спільнота вкотре почує про досягнення Українського національного університету «Львівська політехніка».